Цей випуск буде присвячений темі «Знаки сили в культурах стародавніх народів». Отже, щоб повніше зрозуміти зміст того, що відкривали в оточуючому просторі козаки-кріри, звернемось до тієї магії, якою володіли у стародавні часи народи півночі. Вони ставили особливі магічні знаки у тих місцях, де проходило їхнє життя. Яке значення мали ті знаки? Чому так одностайно, без якихось значних змін, їх у подальшому використовували мало не всі відомі нам стародавні культури? Стара назва тих знаків – малюнки живої долоні або знаки сили. Пізніше їх стали називати відзнаками старого шляху. І вже значно пізніше вони стали відомими як руни або рунічні знаки. Їх використання зміщується у бік віщування, у тому руслі, в якому використовується стародавня китайська книга змін і дзин, або ж єгипетська герметична система, яка виродилася у сучасні карти Таро і таке інше. Як склалася історія виникнення рунічних знаків? У стародавні часи народи, що жили на півночі, залишали відбитки своїх пальців, змочених у крові впольованої тварини, на снігу, бажаючи у такий спосіб закріпити ту вдачу, яка випала їм на полюванні. Тому в ті часи називалися ці відбитки знаками живої руки або знаками сили. Пізніше знайдені комбінації відбитків пальців, що відкривали відповідне знання, ставилися на глиняних табличках, котрі зберігалися на чільному місці у житлі. Всього за історію існування рунічних знаків було знайдено 28 їх різновидів, що вмикали відповідну продуктивну силу в оточуючому просторі. Що то є за продуктивна сила і чим вона відрізняється від відомих нам сил? Таких, наприклад, як сила тяжіння або сили електричної, молекулярної, ядерної взаємодії.
Щоб підійти до їх розуміння, оглянемось довкола. Кругом нас буяє життя, зеленіють трави, шумлять дерева. Пишним цвітом покривається все те навесні і спадає, завмирає узимку. За цим усім стоїть відповідна сила життя, що має свій річний ритм. Це є перший, найбільш відомий зразок дії тієї сили, яку ми звемо силою життя. Другим зразком такої сили може бути сила волі, сила духу людини, які дозволяють їй жити на світі та долати труднощі на своєму шляху. При відповідному включенні людини ця сила приносить успіх у всякій справі. Невірна настройка призводить до занепаду справ та нещасливого перебігу людського життя. Які закони, які правила треба покласти у взаємовідносини з довколишнім, щоб отримати щасливу долю, успіх у всякій справі? Це питання від віку стоїть перед людиною. Саме пошук відповіді на нього і призвів у стародавні часи до відкриття рунічних знаків. Для нас сьогодні це виглядає напрочуд дивно. Чому це накреслені на чомусь знаки можуть мати якийсь вплив на оточуюче? На перший погляд, це містика, блукання людського розуму. Спробуємо розібратися. Ось ви читаєте книжку. Щирість та відвертість написаного захоплює вас. Перед вашими очима проходять цілі епізоди того записаного життя. Ви подумки, непомітно самі для себе, починаєте діяти у тих епізодах. Мужність та вправність героїв здіймає ваш дух, стає прикладом поведінки у житті. Відбувається дивне явище. Написане змінює ваш настрій у відповідності до тих обставин, у які ви потрапляєте разом з героями. Десь приблизно такий вплив мали знаки сили у стародавньому світі. Вони були своєрідною абеткою настроїв людського духу, що пробуджувався у людині в залежності від ситуації, в яку вона потрапляла. На сьогодні ми про те все забули. Наші настрої стали лише переживаннями, відірваними від плину життя, змістившись у чисто емоційний бік. Звідки в людині ті можливості, що є їх основою?
Як відомо, людина є часткою світу, яка створена за образом і подобою його. Тому її можливості є одночасно і тими можливостями, які лежать у структурі довколишнього простору. Від того вірне співвідношення можливого того, що реалізується через настрій людського духу, дозволяє керувати всією палітрою тих можливих реалізацій, які лежать у довколишньому. Саме можливість таких змін у подієвому полі життя і відносили у стародавні часи до дії сили, а того, хто знав і володів цим мистецтвом, називали людиною знання. Від цього стає зрозумілим давній вислів: володіти означає знати, знати означає володіти. Людина ставала точно відстроєним інструментом, ключем у взаємовідносинах зовнішнього і внутрішнього. Таке мистецтво було покладено в основу мало не всіх відомих на сьогодні стародавніх магічних культур. То були дивні, як з сучасного погляду, культури, бо спиралися зовсім на малознайому нам сторону людської сутності. Саме у бік знань тих часів, які через перекази та легенди дійшли до нас, як про золотий вік людства, і проляже далі, шановний друже, наша з тобою стежинка. В ті давні часи люди часто використовували рунічні знаки, які мали особливе сакральне значення. У кожного знака була своя особиста назва, за котрою стояла та продуктивна сила, яку він відкривав у безмірності. У період свого найвищого розквіту культура рун супроводжувала людину від народження до смерті. У ті часи діти виростали у тяжких, несприятливих умовах, тому рунічні знаки створювали той психологічний настрій дитині, який зумовлював розвинення фізичної сили, розуму, на довгий час зберігав пластичність і високу енергетичність тонкого тіла. Перед тим, як підліток переходив межу дорослості, стаючи рівноправним членом суспільства, молодих хлопців та дівчат відправляли на пошук своєї руни. Йшли на тиждень або два у ліс, у гори, щоб знайти у природному середовищі свою руну. Такою руною могла бути якась химерна гілка дерева, дивний візерунок на камені. Руна могла проявитися у руслі струмка, у вигині берега річки, у полум'ї багаття чи у водяному вирі. Після знаходження руни старійшини вирішували, яка характерність притаманна цьому юнакові чи дівчині, чим вони можуть займатися, до чого у них є розвинений природний хист.
Коли юнак знаходив руну вогню, то ставав воїном. Якщо руна була знайдена у воді, то це вважалось знаком духу, і юнак ставав служителем пануючого культу, жерцем. Коли ж знаходилася руна землі чи повітря, то були знаки землероба або ремісника. Юнака і дівчину, що знаходили одну і ту ж руну, вважали доброю парою для створення сім'ї. Мітили рунами дерева для різного виду будівництва та для інших домашніх потреб. Навдивовижу раціональному підході до розуміння законів, пануючих у довколишньому середовищі, дослідження стародавніх магічних практик відкриють існуючу спроможність керування силами, які у природі мають вплив на перебіг подієвих планів життя. Такі сили одержують право на існування при зміщенні точки зору на оточуючий простір, як на місце, де відбувається тільки континуальний розподіл речовини і де той розподіл, у свою чергу, зумовлює якості простору. Мабуть, для статичного стану речовини воно так і є, але для живої матерії все відбувається, як бачимо, набагато складніше. Стародавні митці відкрили, що тих спроможностей у довколишньому просторі існує всього 28, і вони, у свою чергу, відповідають психологічним настроям, притаманним людині у тій чи іншій життєвій ситуації. Тобто стверджується, що всі ті спроможності природно закладені в кожній людині і з відбитком, якщо хочете, різних фазових станів простору, у котрому людина живе і діє. Знаки живої руни, як знаки сили, ніколи б не виникли, коли б це було по-іншому. Тим більше, що у стародавні часи життя було не таке, щоб займатися нісенітницями, які до чого не вели. Крім того, все вище наведене стверджує нечувану для раціональної науки річ. Психічне поле відповідного настрою людини відкриває можливість впливу на структуру оточуючого простору шляхом зміни пануючого енергетичного горизонту. Може виникнути ще таке запитання: чому тих рунічних знаків 28, а не, скажімо, 18 чи 22, як у тих описах рунічного оракулу, що нам знайомі на сьогодні? Як ми пам'ятаємо, рунічні знаки є відображенням тих сил, що діють у розподіленому фазовому просторі. Первинним елементом простору зі старих часів вважалася чотиригранна піраміда, кожна з граней котрої є відображенням однієї якісної сторони світу.
Саме таку структуру несуть у собі і руни. Їх 28, тобто по 7 рунічних знаків на кожну грань піраміди. З того виходить, що самі грані мають різні якості, утворюючи дві пари протилежностей – статичність і мінливість, вагомість і легкість, або речовина та енергія. Перша грань піраміди у знакових символах має стрілку, що спрямована до вершини. Протилежна грань має ту саму стрілку, але спрямовану вниз. Третя грань несе в своєму полі змальовану риску. На четвертій грані змальована заокруглена у вихор стрілка, яка відображає енергію сили наміру, що формує все довколишнє. Поміркована людина з приводу всього цього, мабуть, буде мати запитання. Добре, припустимо, все це було відкрито на півночі, а що ж подібне існувало у нас? Коли є загальні закономірності, то в якійсь формі вони повинні бути притаманними і нашій стародавній культурі. Так воно і є, але щоб зрозуміти ті форми прояву знакової культури, що відродилися на терені України, треба піти трохи далі і прослідкувати культуру використання рун у більш пізніші часи. Справа в тім, що їх поодиноке використання змінилося написанням рунічних виразів, якщо їх так можна було б назвати, то були побудови складних психологічних настроїв, які відповідали більше тим ситуаціям, які виникали у житті самої людини. Такі настрої складалися з багатьох якостей, яким водночас повинна була відповідати людина. Мабуть, з цієї причини подальший розвиток магічного знання перейшов у бік конструювання архетипів психологічного настрою через відтворення змінених форм людської статури. У нашій культурі ті скульптурні форми отримали назву ідолів. Тож поряд з рунічною культурою в старі часи набула свого розвитку така ж за змістом, але зовсім інша за виразом культура змінених абстрактних форм у скульптурі та живопису. В Україні кожен знає про кам'яних баб, що ще донедавна стояли на пагорбах по усій нашій землі. Чудернацькі фігури степу, обвітрені всіма вітрами протягом тисячоліть. Хто їх поставив і навіщо? Химерна постать з великою головою та випеченим черевом, з маленькими невиразними руками та ніжками. Чому саме так? Чого добивалися стародавні митці, обравши таку химерну натуру? Щоб зрозуміти це, треба звернути увагу на постаті наших слов'янських стародавніх ідолів – Хорса, Стрибога, Даждьбога, Перуна та Макоші. Не менш гротескні фігури. Чому люди невтомно вклонялися їм? Що отримували при цьому?
Дуже стара гімнастика тіла, що покладена в основу хатха-йоги, надає здоров'я людському тілу через характерні пози, які дозволяють керувати перебігом енергії поміж енергосистемами внутрішніх органів. На чому ґрунтується оте керування? У кожній позі набирає енергії вип'ячена, звільнена частина тіла і вимикається та тамується енергія у скутих ділянках тіла. Це і дає можливість максимального енергетичного наповнення звільненої ділянки тіла, що несе здоров'я, допомагає боротися з застійними явищами за рахунок перерозподілу усієї енергії тіла до цього місця. Тож збільшеність, вип'яченість форми є максимальне енергетичне ввімкнення, а зменшення, навпаки, вимкнення, тамування. Як відомо, біоенергокомплекс людини має 7 головних енергетичних центрів, що працюють у спектрі видимого світла, починаючи від червоного і закінчуючи фіолетовим. У класичній кам'яній бабі гіпертрофовано розвинені живіт та голова, що обслуговуються енергоцентрами, працюючими у жовтому та блакитному спектрах енергії. Тож пристосування до лісостепової зони у переважно інських землях кристалічного щита України потребує відповідної самонастройки енергетичних підвалин організму людини. Ключову форму такого пристосування і знайшли стародавні митці, вклавши той закон у кам'яну постать ідола, вклоняючись якому людина отримувала оту настройку. Що це давало? Відбувалося дивовижне. Людина зливалася з пишною квітучою силою та безмежним простором степу, набираючись сили та життєстійкості, твердої незламної волі. Що то був за народ, який поставив тих кам'яних баб? На сьогодні існує багато версій відповіді на це запитання, тому ми, мабуть, нічого не порушимо, якщо викладемо і свою. Ця наша точка зору нічим не буде відрізнятися від існуючих, хіба що способом, за допомогою якого таке розуміння стало можливим. Спосіб має назву ретроспективної психометрії і в самій основі опирається на людську властивість переходити до поширеного сприйняття світу під час так званого есперного переходу від англійського еспер – надсприйняття. Сама можливість існування такого способу утримує в собі ту точку зору на оточуючий світ, згідно з якою все, що колись відбувалося у світі, не зникає з плином часу, а стає тією основою, на якій зростає свідомість людини у наступні часи.
Дотик до тієї світової скарбниці дав змогу відкрити ось що. Колись ще до скіфів та сарматів на землях України жили хори, народ, який вів напівосілий спосіб життя. Саме їх найменування «хори» означало народ, що бреде по світу, переходячи з місця на місце. Саме вони у своїх безкінечних мандрах знайшли землю, яку назвали Урмою, тобто та, що здіймається з глибини внутрішнього простору, забуту, покинуту землю, як вони вважали. На ній вони знайшли велику аномальну зону витоку цілющої енергії, саме ту, яка так високо вшановувалась у стародавньому світі, і де в ті часи люди ставили свої перші міста. Місце, де знаходилася аномалія, отримало назву Заахору або місця виходу сили. Хори також знайшли, що Заохор поділяється на чотири енергетичні різні зони, які утворюються по мірі віддалення від витоку. Першу зону вони окреслили трикутником, розставивши по його сторонах своїх пунктири, кам'яних божків. Прообразом цих божків стали культові служителі цього народу. Ясновидіння та порозуміння зі світом безмірності у традиціях хорів досягалися за рахунок прийняття трав наркотичної дії, рослин сили. Аналогічні практики широко використовувалися в культурах, які розвинулися на протилежному боці земної кулі, наприклад, у культурах майя, інків та інших. З віком така людина ставала на межу життя та смерті, набуваючи того образу, який знайшов своє втілення у кам'яному ідолі. Ці ідоли, встановлені по периметру геометричних фігур, що окреслювали енергетично різні зони заохору, у пізніші часи отримали назву кам'яних баб. Вони стояли на пагорбах на рубежі переходу однієї аномалії в іншу. За трикутником у зоні заохору йшов чотирикутник, який частково пересікався з трикутником. Потім йшов п'ятикутник і далі шестикутник, що охоплював мало не всю територію стародавньої Урми. Витік енергії заохору завжди призводив до кипучого буяння життя на тій землі, де він знаходився. Людина, яка весь час жила у такій зоні, як правило, приходила до прискореного розвитку своєї самосвідомості. Мабуть, тому в ті давні часи територія Урми ще мала назву Світочі або землі, що народжує правителів. Пунктири, що стояли по території усієї Урми, для хорів були межею переходу свідомості людини в іншу якість. У той же час вони були і місцем кінця земного плану буття. Тож до пунктири хори йшли і молитися, і вмирати, коли приходив час.
Така велична картина дуже далекої історії України відкривається перед нами. У стародавні часи люди знали землю, розуміли її якості, вміло використовуючи ті її особливості, що знаходилися у місці їхнього проживання. З території Урми за всю багатотисячолітню історію людства вийшло безліч народів, для яких вона була першою колискою. Ця земля дала поштовх до розвитку багатьом світовим культурам. І, мабуть, саме стара Урма у наші часи знову дасть пагони зростання зовсім іншої культури, яка буде спиратися вже на пробуджену самосвідомість людини. З чого може початися людський шлях у велике ніщо? Мабуть, з усвідомлення глибинних істин, що лежать за тією спадщиною, яка прийшла до нас із далеких тисячоліть. Хори зробили величне святилище з усієї території свого проживання. Навіщо? Що вони зрозуміли, якої істини дійшли, що не пожаліли праці у створенні такого величного заохору, який тільки був колись на землі. З глибини віків до нас дійшли такі рядки. Шукати у житті треба світла, а не слави чи багатства, бо то є лише замінники справжнього людського щастя, яке дає їй поєднання з довколишнім. Поширеного сприйняття світу хори досягали за рахунок підсилення та впорядкування сили землі, на якій жили, через те і вибудували величний заохор. Навіщо людині те поширене сприйняття світу, яку кардинальну проблему воно дозволяє вирішити? З цього приводу дуже вдало, як на наш погляд, висловився у свій час Ганеман. Порушення духовної життєвої сили або ж її нестача відбивається спочатку в хибному мисленні, яке породжує через хибні бажання фальшиві справи. Тож забуття людиною шляху, котре веде до істинного розуміння подій, що точаться у довколишньому, завдяки звуженості світогляду та втрати людиною духовної сили, призводить до марнотратства людського життя через фальшиві справи, якими вона весь час займається. І, мабуть, така культура повинна кінець кінцем змінитись зовсім іншою, центр якої стане людина, дії котрої будуть вже поєднані з дійсно існуючими проблемами у довколишньому. А чим були для людей інші ідоли – Хорс, Стрибог, Даждьбог, Перун та Мокош? Може виникнути запитання.
В оточуючому людину просторі діють так звані енергетичні горизонти стихій – землі, води, вогню та повітря. Це могутні сили, що надають людині дивовижних здібностей у впливі на природне середовище. Тому і шукали святі люди в свій час ті ключові форми, які давали невловиму мить дотику до тієї незбагненної сили людського духу. З цього всього виходить, що ті ідоли, які стояли на святилищах по всій Україні Русі, не були фантастичним перекрученням природних сил в людській уяві, а були інструментом точного, цілеспрямованого виведення людини у ті змінені стани свідомості, коли відкривалося оте дивовижне знання, що лежить у основі світу. Тож, вклоняючись Мокоші, людина брала силу води, вклоняючись Перуну, Хорсу і Даждьбогу, брала силу землі та вогню, Стрибогу – силу стихії вітру. Тож стародавні маги не були темними язичниками. Їхнє розуміння мови форм, завдяки якому вони з неперевершеною майстерністю створювали свої складні композиції, спиралося на розвинене бачення внутрішньої сутності. Саме у такий спосіб стародавні люди отримували можливість дотику до тих продуктивних сил, що панують у довколишньому світі. На цьому, друзі, я завершую цей випуск, створений за матеріалами книги Василя Чумаченко «Шлях у невимовне». Бережіть себе, на все добре, щасти вам!